дев'яносто три відсотки підприємств почали повертати кошти людям за комуналку, за переплачену комуналку після перевірок. Таку, такі дані надала Держпродспоживслужба, яка провела масштабні перевірки, виявила ряд порушень і тепер українцям почали повертати кошти за комуналку. Тож, кому це, які суми і що робити, якщо ви в себе бачите порушення, вбачаєте взагалі, що з тою комуналкою, давайте розберемося. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Служба. Тож, Держпродспоживслужба опублікувала свої дані здійснення перевірок і, як виявилось, їх дуже і дуже багато. Тобто дев'яносто три відсотки підприємств весь час щось порушують в нарахуванні коштів за комуналку. І після перевірки ті кошти людям повертаються. Е, хорошо, що повертаються, погано, що порушують, да? І погано, що це перевірки такі більш локальні, а не відразу, щоб всі повернули. Е, тому що комуналка – це таке одне з дуже великих навантажень, за яке платять українці, так? Особливо в зимовий період, е, то, то дуже така значна частина витрат українців, і для багатьох хотілося платити менше. Звісно, є програма субсидіювання від держави, програми підтримки, інші допомоги, там такі як «Тепла зима». До речі, про нього я розповідав також на каналі, можете подивитись, там по шість п'ятсот в уряді вирішили платити багатьом категоріям населення для проходження цієї зими. Тож, давайте прочитаємо все дослівно з Держпродспоживслужби, що вона там виявила, кому буде ці повернення і як взагалі це відбувається. Протягом дев'яти місяців дві тисячі двадцять п'ятого року фахівці провели триста двадцять п'ять позапланових перевірок, тобто були ще й планові перевірки. Ну, в планових, як правило, нічого не виявляють, а от коли позапланові, тобто нежданчиком, да, так нагрянули, то тоді починається саме веселе. Згідно з результатами державного нагляду, фахівці провели триста двадцять п'ять позапланових перевірок підприємств. У триста двох випадках виявлено порушення, що становить дев'яносто два і дев'ять від загальної кількості. За результатами перевірок винесено двісті десять приписів із вимогою усунути виявлені порушення та привести тарифи у відповідність до чинного законодавства. А це означає, що крім того, що будуть повернуті кошти, на майбутнє також люди будуть платити менше, тому що тарифи, коли приведуть відповідність до чинного законодавства, а наразі це зменшать, так, то е, люди почнуть платити менше, не лише ті які виявили, да, на яких виявили перепорушення, а на всіх розповсюдження, це хорошо. Ухвалено також сто дев'яносто вісім рішень про застосування адміністративно-господарських санкцій на загальну суму два і п'ять мільйона гривень. До адміністративної відповідальності притягнуто шістдесят дві посадові особи, на яких накладено штраф на суму сто тридцять тисяч гривень. У межах застосованих заходів підприємства зобов'язано повернути споживачам, повернути споживачам три і два мільйони гривень за неправомірні тарифи. Окрему увагу у відомстві приділили ситуації в місті Миколаїв. На підставі скарг мешканців було проведено позапланові перевірки одного з надавачів комунальних послуг. У результаті підприємство здійснило перерахунки на користь споживачів на суму понад п'ятдесят мільйонів гривень. Лише у Миколаєві п'ятдесят мільйонів гривень. А я уявляю, як це по всій Україні. Е, також там наголошують, що в Україні значно зросли борги за комуналку. Е, про це я також розповідав раніше, що борг за комуналку вже перевищує один трильйон. один трильйон гривень. Це дуже великі суми, е, дуже великі борги за комуналку. І тут карта двох сторін. Дуже в багатьох ці борги в людей навіть в домах, в яких вони не живуть. Так, є такі злісні неплатники, да, і зараз вже ряд санкцій застосовується, але е, сам факт залишається в тому, що навіть через ці борги е, страждають ті, в кого немає боргів, тому що там можуть бути застосовані, наприклад, якісь відключення, які будуть розповсюджуватись на всіх українців, незалежно від того, чи є борг, чи нема. А от якби ті кошти були сплачені, то е, було б більше можливостей для того, щоб не було цих відключень. Ну, тут кажу, карта двох сторін, тут кожна ситуація індивідуальна, кожен випадок, кожна людина, да, тому що є ж якісь причини, що та людина за ту комуналку не платить. І ці причини дуже різні. Від таких абсурдних, що просто не хочу і не плачу, до таких, що просто немає чим заплатити. Тому е, тут дуже індивідуально. Так, далі. Українські, е, як наголошує Держпродспоживслужба, українські споживачі не повинні нести витрати через помилки чи бездіяльність постачальників послуг. <clears throat> Люди мають право розуміти, за що вони платять, і отримують справедливі економічно обґрунтовані тарифи. Це підкреслив заступник голови Держпродспоживслужби Андрій Крейтор. І тут я зробив би голос, ну, головний наголос на те, що люди повинні розуміти, за що вони платять. Е, вже було, да, ухвалено урядом про те, щоб платіжки формувалися так, щоб люди розуміли, за що вони платять. Щоб забрали оці поля, е, типу авансовий платіж, да, який не є обов'язковим. Це типу наперед ти платиш, щоб, тому що дуже багато хто читає просто кінцеву суму, да, і думає, ого, а що так багато набігло? А виявляється, в ті кінцеві суми є і авансові платежі, і ще щось, і ще щось, і ще щось. Щоб обов'язково додали в платіжки показники, да, і різницю. Тобто різниця просто помножена на ціну, от тобі весь платіж, і нічого там видумувати більше не потрібно. Але це про оплату, да? Це вже коли ти платиш і ти дивишся за що. А от як сам тариф сформувався, тобто сама ціна, це вже зовсім інша історія. І от саме Держпродспоживслужба має відповідати за те, щоб не було сформовано таких якихось неправомірних тарифів. У відомстві, тобто в цій Держпродспоживслужбі, закликають громадян у разі підозри на неправомірне підвищення тарифів звертатися до територіальних органів Держпродспоживслужби. Отака от ситуація. Тобто навіть кожна людина може звернутися і спитатися, чому там і як сформовані ті тарифи, і якщо вважає, що тариф, наприклад, на воду чи на теплопостачання сформований з завишеними якимись показниками, то пожалітися і отримати, бачимо, як в дев'яноста трьох відсотках випадках це вийшло, отримати навіть повернення коштів, зменшення самого тарифу і повернення коштів. Е, також додатково нагадую, що в прифронтових територіях видають додатково по сто гривень на, по, вірніше, не по сто гривень, по сто кіловат електроенергії на людину, тобто безкоштовно держава компенсує, але не більше, ніж на трьох людей, тобто не більше, ніж триста кіловат годин. Це в загальному, якщо брати по, чому зараз там, по чотири вісімдесят шість, так? Ні, чотири шістдесят вісім. Якщо брати по чотири шістдесят вісім, то це від чотириста шістдесяти восьми гривень до тисячі, там майже триста. Це непогані суми компенсації, і вони будуть нараховуватися автоматично відповідно до тих джерел інформації, які є наявні. Далі, також варто дуже вже велику увагу звертати на те, що ціна на світло зафіксована до тридцять першого жовтня, тобто до першого листопада, а там може вже змінюватись ціна урядом зафіксована. І поки що е, зараз говорять про те, що зафіксували ціну на газ до кінця опалювального сезону. До речі, кінець опалювального сезону змістили, да, з п'ятнадцятого квітня на тридцять перше березня, тобто на п'ятнадцять днів назад, а початок на перше листопада з, замість п'ятнадцятого жовтня, як ми звикли, е, то Як кажуть, що на газ зафіксовано, на все інше зафіксовано, то про світло поки що мовчать. І є велика доля ймовірності, що все-таки ціна буде змінюватись і, на жаль, не в сторону зменшення, як би нам дуже сильно хотілося. Тому за цим дуже активно спостерігаю, вам на Народній Думці розповідаю, щоб ви були в курсі, щоб знали все, як платити, за що платити і не переплачували лишнього. А в випадку, якщо вважаєте, що у вас тариф на комуналку є невірним за щось, ну туди не входить світло, газ, да, бо то вже фіксований тариф по всій Україні і доставка газу. Це вже теплопостачання, водопостачання, холодна, гаряча, вивіз сміття і от таке все інше, благоустрій території. То звертайтесь до Держпродспоживслужби, як закликає сам голова Андрій Крейтор, щоб ви звертались до них. Тому давайте, щоб все було, було чесно, вірно і справедливо. Долучайтесь до каналу, щоб нічого не пропустити. Я розповідаю. До зустрічі, дорогі мої глядачі.